Україна переможе Московщину у цій війні, бо наша боротьба є національно визвольною, а не імперіалістичною, тому що вона є вітчизняною, а не загарбницькою, позаяк вона є справедливою, а не кровожерливою, тому що ця війна веде наш народ до соборності, а не до міжусобиць, позаяк вона є війною народною, а не грабіжницькою, тому що Україна стала на сторожі світла, а не на боці темені, бо за нами правда, а значить і Бог, за ворогами нашими зло, а відтак диявол. Кремлівський злодій, як виродок диявола, буде навіки проклятий і закутий у ланцюги смерти. Пу – схиблений параноїдальний карлик, що гнаний своїми комплексами і маніями, прагне зруйнувати систему світової рівноваги і правила підтримки існуючого світоладу. Пу – виродок диявола, що навіяний своїми маревами і потворною заздрістю, намагається занурити людство у хаос і зневіру і прищепити йому вірус морального і чеснотного падіння. Пошесть занепаду, що має надати йому можливість спробувати посіяти серед людей свої омани, страхи й невігластво, і, поширюючи власну владу та владу своїх сатрапів, наблизити прихід кінця, правити в якому буде гріх, страх і темінь, перманентна війна, злиденність і сльози з крові та втрат.